Всі троє добре знайомі. Дівчата не раз бачилися та спілкувалися з чоловіком у себе вдома. Той приходив в гості до їхніх батьків. Тож на прохання поїхати до нього молодиці без остраху погодилися. Вже на місці чоловік запропонував випити алкоголю, а далі почав розпускати руки.
Він тупо Іру ну, там бить почав, там, хотів зґвалтувати, коротше.
На допомогу Ірині кинулася її сестра. Вдвох вони змогли збити кривдника з ніг, а потім зарізати.
Ну, Іра перша плаче його він, то я- а я тоді добила. Ну, викинули його і лягли спати. А сьогодні тікать.
Так як весь одяг був у крові, дівчата переодяглися в спортивні костюми вбитого, тікати ж вирішили на таксі.
Они сели в машину, сказали, что денег у них нет, то они могут, м- могут рассчитаться двумя телефонами. Телефоны я посмотрел, они были побиты. Потом они мне начали рассказывать эту ситуацию, как они убили этого мужчину.
Таксист сказав, що підвезе їх, ось тільки треба зателефонувати другові. Сам же одразу набрав поліцію та повідомив правоохоронцям свій маршрут.
Зупинили даний автомобіль, в якому знаходилися дві невідомі особи. Е, Попрохали їх вийти з автомобіля для перевірки документів.
У відділку дівчата розповіли все, що пам'ятали через алкоголь в обох провали в пам'яті. Якщо їх провину доведуть криміналісти, сестрам загрожує до 15 років за ґратами.